Ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Ялинка". Дітки, добрий ранок! Скажіть мені, будь ласка, яке незабаром свято? Так, Новий рік. Новий рік скоро настане, а щоб до нього підготуватися, що нам треба зробити? Так, нам треба прикрасити ялинку, щоб Санта-Клаус зміг туди покласти подарунки для нас. Так, ми прикрашаємо її гірляндами, святковими іграшками, стрічками. Вона буде дуже гарна. А я вам хочу розповісти про ялинку. Ялинка – це хвойне дерево, яке росте у лісі. Воно буває маленьке, велике, але воно ніколи не жовкне. Тобто, як звичайні дерева восени жовкне листя, опадає взимку, то ялинка в нас завжди зелена і пухнаста. Інколи її присипає снігом, інієм, але вона не гниє і не осипається. Завдяки хвойним іголочкам, шишечкам, які ростуть на ялинці, тваринки, пташки харчуються. Так, і завдяки ялинкам вони виживають взимку. Вони їдять шишечки, голочки, хвойну смолу і виживають. Дітки, скажіть, де ми можемо прикрасити і поставити ялинку? Так, в дитячому садку, на майданах наших країн, міст і в нашій оселі. Коли ми ставимо ялинку в нашій оселі, у нас така робиться святкова атмосфера і виходить дуже гарно. Але, дітки, якщо ми зрізаємо живі ялинки, ставимо їх для свята у хаті, а потім вона засихає і гине. Тому, щоб ми не шкодили природі, не вирубували багато ялинок, я пропоную вам купувати штучну ялинку. Штучна ялинка не колиться, не осипається і, саме головне, не шкодить нашій природі. Або взагалі можна нарядити ялинку, яка росте у вас біля дому, або в парку, або десь поруч. Ялинка не загине та буде радувати нас зі святами вітати. Тож, дітки, бажаю вам всього найкращого в новому році і, будь ласка, наряжайте штучну ялинку, і ми не будемо шкодити нашій природі. Дякую за увагу. До побачення!